Все упованіє моє на Тебе, мій пересвітний краю, на милосердіє Твоє, все упованіє моє на Тебе, Мати, розмагаю, святая сила всіх святих, пренепорочная, благая.
Увесь християнський світ з глибокою любов'ю, вдячністю і надією славить Пресвятую Богородицю, Матір Спасителя світу Ісуса Христа. Шість разів у році наша церква урочисто відзначає свята на честь Діви Марії. 4 грудня введення у храм Пресвятої Богородиці в честь Діви Марії сьогодні ми освячуємо куточок духовності.
Для нас, українців, це свято християнське і національне. Воно символізує зв'язок поколінь, нагадує нам про справжню радість материнства, про повагу до жінки, про давні українські християнські традиції і звичаї подружнього життя. Тому що без духовного відродження української родини неможливо відродити націю в цілому. Побудувати міцну державу можна тільки на міцному духовному фундаменті. Слово надається директору Гладищуку Павлу Васильовичу.
Ми започатковуємо і відкриваємо у себе такий куточок духовний, де я буду вважати, що кожен із нас може прийти і спокійно постояти, подумати про минуле, про майбутнє. І взагалі, українська нація завжди пишалася своєю духовністю. За певний проміжок часу, особливо дуже під час радянських часів, ми цю духовність втратили. Ми перестали поважати дорослих, пожилих, ми перестали поважати жінок, дівчат. Ми не дивимося належним поглядом в бік страждалих. І сьогоднішній цей крок, що ми робимо і відкриваємо в себе такий невеличкий куточок, але я думаю, що він буде спонукати першочергово наших дітей до людяності, до того, щоб говорити з ближнім серцем і завжди згадувати в серці Бога. Були скептики, що говорили: поставимо на третьому поверсі, наші діти там повиколюють очі, повимальовують. Ну, вандали є різні, але, слава Богу, простояло 2 місяці. Тепер прийшов час освяти, і бачимо все ж таки, що наші діти такі, як треба, з душею відносяться до цього куточка, а з нинішнього дня, знаючи, що дане місце буде освячене, Я думаю, що перестануть і сквернословити в цьому місці, стануть себе краще вести. І я вважаю, що саме започатковане нами, всіма з вами, оце відродження глибоке духовності нашої буде досить помічним в вихованні майбутнього нашої держави, а саме наших дітей. Тому, як Алла Климівна каже, ну, для того ми запросили сьогодні отця Василя. Зрозуміло, що його наставницьке слово завжди з радістю слухає кожен із нас. Ну і зрозуміло, він проведе саме, як там, молитву біля нашого місця. Тому вам, отче.
Справу почнемо з молитви. З молитви попросимо Господа Бога, щоб Він нам благословив оце святе місце, яке ви разом спільно руками своїми збудували. Все в тому світі має бути Богом благословенне.
Боже, милостивий, ми грішних, помилуй нас. Боже, милостивий, ми грішних, помилуй нас. Боже, милостивий, ми грішних, помилуй нас. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що єси всюди, все наповнюєш, скарби добра, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Вселяйся Христа, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба щоденного дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімось Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімось, приймемо самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи Боже наш, що призначив, щоб сопредвічний і єдиносущний Твій Син і Слово прийняв тіло від Пречистої Діви Марії святим народженням Своїм, і вчинивши її Богородицею, поставив заступницею і помічницею, моли Молитвенницею для всіх вірних, зглянься нині на нас, що ми смиренно молимо Тебе, істинну Богородицю призиваємо і віруємо, що молитвами її до Тебе будуть вислухані наші моління і благання. Пошли благодать Пресвятого Духа на образ цей, який раби Твої на честь і пам'ять Богородиці спорудили. Благослови, освяти Твоїм небесним благословенням, подай йому силу і могутність чудесного дійства. Вчини його оздоровителем, джерелом зцілення всіх, хто в хворостях до нього звертатиметься, ради Богородиці проситиме Тебе в помочі. Всіх же, хто преблагословенну Діву, Матір Господа нашого Ісуса Христа, перед Ним достойно величатиме, як заступницю християн у молитві до Тебе на поміч в бідах, в потребах своїх призиватиме, сподоби одарити вибавлення, заступництво і скору поміч. Ласкаво подай відпущення провин і милість Твого чоловіколюбства, щоби стали вони причасниками Твого царства, щедротами народження тіла від неї єдинородного Сина Твого, Бога Спаса нашого Ісуса Христа, з Ним належним Тобі усяка слава, честь і поклоніння із Пресвятим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Та вчини її вищою, чеснішу Херувимів і Серафимів, славнішу від всіх людей, заступницю і молитвенницю нелюдських гріх і молитвами покровом. Благослови образ цей, споруджений в честь і пам'ять славу. Подай йому силу захисту від всіх ворогів, підступів, молитвами перед ними годним бути, щедротами єдиного Сина Твого, що з Ним благословен єси, і з Пресвятим Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами наших час скорботи не відкинь, а від біди визволи нас, єдина чиста і благословенная. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спас душ наших.
Образ цей Пресвятої Богородиці покроплення водиці її свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується образ цей Пресвятої Богородиці окроплення водиці її свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується образ цей Пресвятої Богородиці покроплення водиці її свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується ікони ці окроплення водиці її свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується ікони ці окроплення водиці її свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується ікони ці окроплення водиці її свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чесніших Херувимів, славніших без сравнення Серафимів, що без істління Бога Слова породила, дійсну Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він добрий і чоловіколюбний. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, в сьогоднішній день ми з вами зібралися тут на урочисту і важливу подію в історії вашого навчального закладу. З волі Господньої, за Божим промислом, у вашому навчальному закладі збудована невеличка святиня. Оте духовне і святе місце, де кожен із вас має бути можливість прийти. Прийти і помолитися. Молитва — це і наша з вами духовна розмова. Через молитву можна Богові розповісти про все, про те, що нас з вами обтяжує. Через молитву можна Богові подякувати, за щось перед Богом покаятися. І найголовніше, через молитву в Бога можна випросити небесного Божого благословення. З Богом легше, з Богом краще. Так вчить Свята Православна Церква. І кожен день кожен із вас має можливість прекрасно, унікально прийти на це святе місце і попросити в Бога помочі. Я вас прошу і я вас закликаю, не соромтеся говорити з Господом Богом. Бо ж усі ми добре, прекрасно розуміємо ті слова, які сказані багато, багато, багато років тому назад нашими батьками, дідами і прадідами. Без Бога ані до порожньо. Це не видумка, це є свята істина і правда, яка набута, навчена народом через покоління. І тому то я вас прошу і вас закликаю приходити до цього святого місця і просити в Господа Бога помочі. Помочі для того, щоб в першу чергу ви були здоровими, здоровими духовно і тілесно. Помочі, щоб Господь давав вам сили, добрий, чистий, світлий розум, добре навчитися. Тому що оця наука, яку ви тут здобуваєте, стане основою у вашому земному житті. Ви ж прийшли для того, щоб почерпнути знання, а потім ними вправно і вміло використовувати. Для того, щоб в майбутньому могли отримувати нормальну сім'ю і бути корисними у суспільному житті нашої з вами держави.
Ікона Пресвятої Богородиці для кожного із нас, взагалі для кожного православного християнина в історії житті українського народу має величезне значення. А ця ікона Покров Пресвятої Богородиці має ще значуще місце через те, що в історії життя України і взагалі в історії церкви Покров Пресвятої Богородиці – це унікальна, цілюща і помічна ікона Божої Матері. Ми з вами знаємо, що святий Почаїв, нашу святиню, нашу лавру, яка знаходиться в наших околицях, саме від турецької навали врятувала Божа Матір Покрова. Саме коли турки випускали свої стріли на монастир, на святиню, то монахи, ставши на коліна, попросили покров Пресвятої Богородиці захисту і порятунку. І вийшла Божа Матір. І оцим покровом, який зображений на цій іконі, покрила монастир. І, як розповідають свідки, не тільки котрі були монахи, а люди, котрі жили у всіх околицях, що стріли, котрі летіли з луків, вилітали турків, летіли в сторону монастиря, відбивалися від цього омофору і вбивали обратно тих самих турків, які випускали ці стріли. На перший погляд, це щось дивне і нашому людському розуму важко зрозуміле. Але пам'ятайте тільки одне, що що неможливо для людини, то все можливо для Господа Бога. У нас в Теофіполі наш храм являється Покров Пресвятої Богородиці. День міста в нашому місті Теофіполі на Покров. І біля церкви, котра має на Миколая відкриватися, ми збудували таку прекрасну велику Божу Матір, Покров Пресвятої Богородиці. Хто її бачив, вона збудована на честь і славу Героїв Небесної Сотні. І наголошую всім захисникам, які у всі часи, у всі віки і в цьому часі захищають і боронять нашу святу українську землю. Пам'ятайте, що чим частіше будуть звучати наші з вами молитви, тим більше Божої помочі ми будемо мати у нашому з вами щоденному житті. Ви маєте, наголошую ще раз, прекрасну, унікальну можливість прийти і помолитися. Помолитися, коли тяжко, і подякувати Богу через молитву, коли радісно. Пам'ятайте, що ваша молитва – то є духовна розмова із Господом Богом. Тож розмовляйте з Богом, розповідайте Йому ваші радощі, ваші смутки, ваші печалі. Про все говоріть з Богом, тому що ми є діти Божі. І Господь по нашій щирій молитві подасть нам абсолютно все, що ми в Бога просимо. Не соромтеся, не звертайте увагу на тих, хто буде, можливо, десь з вас кепкувати чи насміхатися.
Ви не будете курити, ви не будете пити. Сміються з таких. Ви тут будете Богу молитися. А Божа поміч і Боже благословення вам стане в пригоді. Завдяки Божій помочі зможете подолати всі труднощі. Все те, що буде вам нелегко і непросто, буде вдаватися тільки через те, що ви прийдете і коло цієї святині помолитеся. Не забувайте мої слова. Прошу вас і закликаю. Моліться, і нехай Господь пошле вас небесне Боже благословення. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Маю унікальну можливість, директор мені поможе. Покропимо вас водичкою свяченою. Хай Господь благословить небесне Боже благословення покропленням водиці і свяченою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай вас Бог благословить. Добра вам, щастя, миру, спокою, добробуту, достатку, Божої ласки і Божої вам помочі. Хай Господь любить вас і нашу Україну. Слава Ісусу Христу!
Раз зайшов я в храм старенький, ікону там побачив, на іконі Божа Мати, там стоїть малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Тихо, тихо в церкві чути, як Хто шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Срібні дзвони задзвеніли, на молитву люд скликають. Богородице Маріє, всі до тебе прибігають. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною.
Богородице Маріє, без гріха зачата, любить тебе в Україні майже кожна хата. Образ твій є на іконі, в церкві, в хаті, в школі, із Ісусиком маленьким в твоїм святім лоні.
Богородице Маріє, Мати Господа Христа, зоре золотих піль, Поділля, бідних грішників надіє, хорони нас всіх від зла, Богом вибрана жена.
Гошів, Унів, Церваниця, славні з численних чуд, Люрдсько-Бачівська криниця, сильна вірою, як криця, кличе до молитви люд, що чудесно спраглий чуд.
Там царить пречиста Діва, заступниця християн, бідних грішників надія, співучасниця спасіння, лікарка душевних ран, визволителька з кайдан.
Хвала, честь тобі, Маріє, ти найкраща із людей, хоч диявол заздрість сіє, та нічого він не вдіє, бо на варті Дух Святий збереже твоїх дітей.
Мати світла і любові, Пресвята Покрово, дай, щоб були ми здорові в Хусті, Києві і Львові. Світи, ясна зоре красна, озори наш рідний край, кожну хату не минай, ласками благословляй.
Богородице Маріє, найкраща з усіх людей, твоя ласка чуда діє. Від віків на Україні ти ключ маєш золотий від сердець усіх людей.
В сіру осінь чи зимою до осель наших прилинь, стань нам літом чи весною, білою чистою росою, пригорни нас до грудей і ніколи не покинь.
Благослови, Пречиста Діво, цариця неба і землі, тисячолітню Україну, скріпи її дружню силу, щиро молитися тобі, цариця неба і землі.
Щиро Пресвяту Діву Марію людині знов відкривалася глибина любові Божої, відкрилася дорога в небо, спілкування з небожителями, зі святими ангелами.
Боже нам найкращий Отче.
Через поле України ішла Божа Мати, там пшеничні колосочки стали її вітати. Похилились, поклонились, вітерець леліє. Усі через степи України ішла Божа Мати, жайворонки, Божі пташки стали її вітати. Підлетіли усі вгору, вітерець леліє. Усі разом пролетали, радуйся, Маріє.
Підлетіли усі вгору, вітерець леліє. Усі разом щебетали: «Радуйся, Маріє».
Боже наш, найкращий Отче, у тайні хрещення і миропомазання Ти зробив їх своїми дітьми, у тайні покаяння Ти формував їхні характери, Ти розвалив їм чорною силою зі святої літургії і через тайну Євхаристії покликав їх прийняти відповідальність за справи Божого Царства. За все дякуємо Тобі, Господи. Ще просимо Тебе за молодь, яка сьогодні навчається і розпочне свій новий етап життя, щоб наші діти щоразу відважними долали диявольські пастки і нахили до поганого. Вислухай, Господи, наші прохання і зміцни своїм благословенням добру волю молоді і турботу батьків за них, бо Ти живеш і царюєш на віки віків. Амінь.
Спасибі тобі, Всевишній, за то, что есть моя семья, за то, что есть мои родные, за то, что есть на свете я, за то, что сытый не голодный, за то, что есть мне что носить, за то, что сердце мне холодный, за то, что я могу любить, за то, что сердце мне холодный, за то, что я могу любить. Спасибо тебе, Всевышний, спасибо тебе, Всевышний, спасибо тебе, Всевышний, за то, что есть на свете я.
В першу чергу хотів би всім вам подякувати, директору, Алі Климівні, всім тим, хто будував цю святиню, всім вам, дорогі викладачі, за ваше духовне виховання і настановлення ваших учнів. Вам, дорогі учні, за те, що ви відгукнулися і з радістю прийняли таку мудру, гарну пропозицію, як прийти на спільну молитву. Дай вам Боже здоров'я, дай вам, Господи, натхнення, сили, вміння і Божого благословення. Хай буде у ваших домівках все, що ви у Бога просите. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ідіть з миром, ідіть з Богом, і хай вас любить Господь. Слава Ісусу Христу!